Вітання, я Катерина Супрун, і це нове відео на моєму каналі. І очевидно, що, судячи з назви, воно мало би бути записано десь поруч з пінгвінами, там, де зараз весна і багато снігу на антарктичній станції імені Вернадського. Але, очевидно, ні, це дуже далеко, за багато тисяч кілометрів звідси. А ми в Києві, в самому центрі, <clears throat> от позад мене будівля, яка була знищена внаслідок, ну вона не знищена, пошкоджена, та, внаслідок ракетного обстрілу Києва 10 жовтня. І тут, в цій будівлі, був офіс антарктичної станції Вернадського. І ми зустрілися з Євгеном Диком, директором станції, для того, щоб він розповів, а що, власне, зараз відбувається там під час війни, де наш криголам ноосфера і які плани на майбутнє. Тож далі слово Євгену Дикому.
Полярні регіони, космос і океан – це оті три маркери, які відрізняють країни першого світу від країн третього. Тому, якщо ми згодні із статусом, як колись нас назвав один з навіть дружніх до нас американських послів, пригадуєте, аграрна наддержава. От якщо ми згодні, що наше місце – це такий собі городик, який ростить картопочку, там, сіє гречечку і навіть щось із цього продає в ЄС, і все. От якщо от зерновий коридор наше все, тоді насправді станція Вернадський насправді зайва. А якщо ми все ж таки бачимо себе серед країн першого світу, тобто технологічно розвинених, то ми маємо дбати все ж таки не лише про те, що поїсти сьогодні, а й про те, що поїсти нашим онукам. А отут вже виникає питання про ресурси Південного океану, про мінеральні ресурси Антарктики, про полігон для використання і випробування нових технологій, зокрема, до речі, тих, які потім підуть у космос, тому що, власне, для того, щоб засвоювати інші планети, треба спершу десь обкатати технології. Антарктида якраз одне з тих місць, де це найкраще відбувається. От, ну, не кажучи вже про те, що є ще й такий правовий полігон. От, Антарктида – це єдина частина планети, яка не належить жодній країні світу. І от там відпрацьовується, як взаємодіяти різним країнам, різним приватним особам, приватним компаніям на території, де немає державної юрисдикції ніякої. А це те саме, що починається від 100 кілометрів вгору в атмосферу. Тобто, як тільки хтось почне висаджуватися на місяць, він опиниться абсолютно в тій правовій ситуації, в якій на сьогодні в Україні. Ну і так далі, і так далі. Тобто в розвинених країнах не стоїть питання, для чого, скажімо, стовбити за собою полярні регіони. Це навіть якщо брати політичний аспект. Що стосується наукового аспекту, то я думаю, що попередні декілька сезонів, зокрема зим, показали нам, що глобальне потепління і інші глобальні зміни, вони на то й глобальні, що стосуються всієї планети, і від них не заховаєшся в нашому городику. І, відповідно, дуже багато процесів, які відбуваються на нас з вами, от прямо тут сьогодні в Києві, от, а стартують вони в двох полярних регіонах – Арктиці і Антарктиці. Це приблизно, знаєте, як в людини пульс можна От серце десь тут б'ється, так? Але ви отут пульс не поміряєте, от щось заважає. От ви його поміряєте отут от на лівій руці, отут на правій руці. От саме так дуже багато планетарних процесів, глобальних, вони стосуються всієї планети, але поміряти їх можна тільки біля двох полюсів. От це де б'ються оці, можна сказати, два пульси. Тому, скажімо так, я б ставив питання не для чого нам станція в Антарктиці, а коли в нас ще з'явиться друга в Арктиці. Оце вже буде, скажімо, остаточним, скажімо, ствердженням нас як глобальної держави, яка займає своє місце в сучасному глобальному світі саме серед технологічно розвинених і займається не тільки своїми національними питаннями, але й загальнопланетними. Я розумію, що під час війни це може звучати, скажімо, якось трошки дивно, але знаєте, ця війна не назавжди і навіть не надовго. Ми жили до неї, ми будемо жити після неї. І, власне, ті, хто виживуть. І наші діти і онуки, для них ця війна буде рядочком в підручнику. А їм треба буде жити у тодішньому глобальному світі і, відповідно, займати в ньому якесь своє, сподіваюсь, належне їм місце. Станом на жовтень 2022 року там весна, адже ми з Антарктикою живемо у протифазах. От, власне, коли в нас літо, там зима і навпаки. Наразі там перебуває 14 людей, які там проводять цілий рік. Тобто, взагалі, українська антарктична експедиція складається із двох команд. Це зимувальний склад, власне, ті, що от саме проводять там, ну, в теорії рік, на практиці більше, бо є ще час перезмінки двох експедицій, тобто в реальності 13 місяців десь. І літній сезонний загін, тобто це ті, що понаїхають тут от, на час, коли там тепленько, світленько. Да, до речі, про світленько я ж нагадую, там же ж зима – це ще й ніч. Це полярний день, полярна ніч. Відповідно, літо там це один суцільний довгий день, от зима – одна суцільна довга ніч. Ну от наразі там день якраз збільшується щодня, наразі там вже світленько. От, але крига ще стоїть, тому довести туди сезонний загін – це точно не зараз, це пізніше. От зараз там тільки ті, що там саме зимують. Це 14 людей, із них п'ятеро – це команда життєзабезпечення станції. Тобто системний механік, дизеліст, електрик, от, сисадмін, тобто адміністратор зв'язку. Це, до речі, цікава професія. Коли станцію тільки перебрали від британців, це ще був радіст. Отой, що отак от морзянкою вистукував крапка-тире-крапка. Наразі це вже давно айтішник, да, доктор. І п'ята людина з команди життєзабезпечення станції – це кухар. Це от кажуть, що от насправді не base commander, тобто не начальник станції, а от саме кухар. Це от перший після Бога. От, бо від його настрою залежить реально настрій всієї решти експедиції. А решта людей з цих 14, тут решта 9, це науковці. Цього року це троє біологів, а решта це фахівці з наук про землю. Тобто, в першу чергу, метеорологи, кліматологи, озонометристка, от, і фахівці з геофізики. От, ну, це приблизно такий склад кожної саме зимувальної експедиції. Там він може варіюватися на одну-дві людини, По науковому складу. Літній склад інший. Літній склад формується на кожний сезон в залежності від наявних ресурсів фінансових і від заявок від різних університетів та академічних інститутів, кому саме що там треба дослідити. Така масштабна штука, як війна, ну, не може не вплинути на все. Але ми намагалися якось мінімізувати ці впливи. Частково нам це легше робити, ніж будь-кому з наших колег тут в Україні, бо все ж таки в нас, ну, отут от був офіс <laughs> от, розгромлений, але ж все ж таки основне наше – це станція і судно. От станція за 15 тисяч кілометрів від України, науково-дослідне судно, ну, оскільки ми серйозно ставились до попереджень західних розвідок, от, не будемо ні на кого натякати, хто їм не вірив, от, але ми вірили, тому 28 січня, от ми буквально вбились, це, можна сказати, унікально в історії, в нас від моменту купівлі судна у британців, от від підписання контракту до виходу в першу нашу експедицію пройшло 5 місяців. Ну, це неможливо практично, але ми впорались. 28 січня ноосфера вийшла з порта Одеса. І тому, до речі, коли якраз проходила через Босфор Дарданелло, зустрілася, на зустрічі йшли 6 великих десантних кораблів російських, йшли в повному режимі радіомовчанки. Нам, коли капітан подзвонив з ноосфери, сказав, що таке на зустріч пройшло, це якраз нам був ще один, скажімо, доказ, що да, таки війна ось-ось буде. От так от, отак от ноосфера, можна сказати, буквально розминулася з війною в Дарданеллах. І на момент, коли почалась велика війна, якраз вже перетнула екватор. Таким чином, ми змогли зробити і ротацію нашої станції, і так само ми зробили ротацію на польській станції Арцовській, бо в них до того було зафрахтовано російське судно, і на другий же день війни вони, звичайно, розірвали всі контракти з росіянами. Пам'ятаю, як мені тоді дзвонив один з їхніх керівників, він ще з тих старших поляків, хто пам'ятає російську мову, тому не утримуюсь, процитую дослівно. «Поскольку русский корабль теперь ходит только нахуй», <laughs> то, власне, ми допомогли ще й полякам, замінили собою русский корабль. Ну, а далі, звичайно, довелося вносити корективи. По-перше, ясно, що ні про які сезонні роботи вже мова не йшла. Йшлося саме про перезмінку зимувального складу. І, звичайно, не йшлося про повернення судна в Одесу. От ми стали в порту Кейптаун, в Південній Африці, і саме там зараз готуємося до наступного сезону, до виходу в океан. Взагалі, звичайно, ми потрапили під військовий секвестр державного бюджету і ну, довелось переглядати пріоритети. Тобто, ну, що ми зробили, що ми не зробили. Ми відклали на світле повоєнне майбутнє все те, що є, скажімо, от якимось саме одноразовими науковими проектами. Також довелось відкласти завершення реконструкції станції. Ми чудово її почали попередні 2 роки, але це довелось поставити на паузу, бо ніякі капітальні видатки, звичайно, зараз не проплачуються, і це правильно. Зрозуміло, що всі кошти потрібні на фронт. Так от, Але ми залишили те, от, грубо кажучи, ми в першу чергу підтримуємо, зберігаємо ту інфраструктуру, яку інакше після війни довелося б за дуже дурні гроші відновлювати з нуля. Це, власне, сама станція і судно. Тобто не можна дати, власне, щоб, наприклад, станція, однієї не можна законсервувати і дати їй промерзнути. Все, після цього можна будувати просто з нуля нову, а за абсолютно інші гроші, ніж підтримати цю навіть під час війни. Схожа ситуація із судном. І друге, ми не дозволили перерватися отим рядам даних, отим вимірюванням, які тривають деякі вже 27 років, тобто за час української станції, а деякі взагалі з 40-х, 60-х років, які почалися британцями, оскільки ж ви пригадуєте, що наша станція – це колишня станція Фарадей, подарована Британією. Тобто деякі ряди спостережень у нас там найдовші взагалі в Антарктиді. Наприклад, кліматичні, наприклад, геомагнітні. От, ну, було б дуже прикро через один такий важкий рік перервати те, що накопичувалось десятиліттями. Тому ми от залишили оцей мінімум – продовження неперервних спостережень і підтримання інфраструктури. На всьому іншому, звичайно, зараз економимо. Зараз ще набираємо також пакет, скажімо, пропозицій по спільних експедиціях по використанню судна, бо ну, дуже потрібно додаткове фінансування, оскільки в зв'язку з нашою війною, крім всіх інших її наслідків, ще й ціна на пальне скочила більш ніж в 2 рази. От, зараз вже фактично в 2,5, от, порівняно із довоєнним. Тому набираємо пакет, скажімо, пропозиції саме з тим, щоб цей сезон був не суто українським, а спільним і, відповідно, з розподіленням видатків.
Зруйнована будівля, які втрати?
От, на щастя, мінімальні втрати. Ключове – живі всі люди. От головне, що цей приліт був дуже рано зранку. От в цей час ще взагалі працівники на роботу не ходять. Щоправда, була прибиральниця, на щастя, вона жива, здорова, от, відробила з шоком. От, але, звичайно, якби приліт був на годину-півтори пізніше, вже була б зовсім інша історія. Тому ми насправді щасливі. Ми відробились матеріальними цінностями. Це те, що поновлюється, не поновлюються тільки люди. От люди всі живі. Що стосується матеріальних цінностей, то сама споруда дуже постраждала. Там всередині тріщини в стінах саме. Тобто я взагалі не знаю, яка буде доля цієї споруди. Можливо, що їй доведеться, ну, як мінімум, це точно не про косметичний ремонт, це як мінімум про капітальний ремонт, а можливо, її доведеться взагалі перебудовувати. Побачимо. Працює комісія, яка має це визначити. Знову ж таки, де в чому нам повезло. Наші сервери, на яких зберігається інформація зі станції Вернадський, яка отримується звідти онлайн, от, і архіви даних, вони знаходились в кімнаті, яка виходить у внутрішній двір. От, відповідно, ці кімнати, які виходять туди в внутрішній двір, вони постраждали найменше. Вибухова хвиля пройшла через інші кімнати, через коридор, і вже тільки отак ослаблено дійшла до них. Так що сервери вціліли.
Вода, вони вимикались на якийсь час, але вони цілі і всі дані на них збережені. Те саме стосується паперових архівів. Паперові архіви також, вони там в таких каморочках, які вони не зберігаються в тих кімнатах, які от хороші, хороші кімнати вікнами на бульвар Шевченка. Вони в чуланчиках. І оце їх врятувало. Тобто і архіви паперові, і архіви електронні, вони збереглися. А це насправді найцінніше, що тут є. Приладів то тут немає, це ж не лабораторія, це просто офіс. Ну, втратили трохи меблів, там, втратили трохи офісної техніки. Це те, що наживне. Тут, наприклад, працює бухгалтерія, тут працює юрист, тобто ми маємо, ну, грубо кажучи, бюрократичне, фінансове, юридичне забезпечення всього того, що далі відбувається там за 15 тисяч кілометрів. Я настільки намагаюсь все ж таки, навіть в статусі директора хоча б на 5% лишатись дослідником. Я все ж таки базово морський біолог. І насправді саме керівних посад я ніколи, чесно кажучи, не хотів. Але, ну, таке, знаєте, коли є хороший менеджмент, то найкраще це бути просто рядовим вченим. Це насправді самий великий кайф. Але коли в тебе вибір, або самому брати на себе цей менеджмент, або розводити руками і казати, ну, в нас не вміють керувати наукою, мені ніхто не забезпечив умов для праці, тому поїду я за кордон, от, де менеджмент науки давно налагоджений. От, ну, я обрав цей більш складний шлях, тобто робити все ж таки нормальний менеджмент науки тут у нас. Насправді це для мене швидше жертва, так. Бути науковцем набагато цікавіше, ніж бути менеджером науки. Ну, але хтось має це зробити. В нас менеджмент науки ще набагато більш запущений, ніж навіть в цілому державний менеджмент. Варто було б знати, по-перше, що взагалі цілорічні станції в Антарктиді мають тільки 29 країн світу. Нагадаю, що загалом в світі понад 200 країн. <laughs> Тобто це такий певний, скажімо, елітний клуб, і ми до нього належимо. Варто, мабуть, знати саме про те, що на станції Фарадей дріб Вернадський, бо це одна станція, багато речей розпочалося взагалі вперше в світі. Зокрема, у нас саме найдовші в світі ряди спостережень за кліматом в Антарктиці, найдовші ряди спостережень за магнітосферою Землі. І саме на нашій станції було відкрито озонову дірку, про яку, я думаю, чув кожен, хто живе. Так от, в принципі, це явище відкрито саме на Фарадеї. Самого такого, ну, відносно свіжого, 21 рік. Да, треба розуміти, що саме великі світові відкриття, вони не робляться щороку. Да. Так от, 21 рік, якщо ви пригадуєте, тоді всі телеканали світу транслювали, як горіла Австралія, як палали оці ліси, там цей жахіття з смаженими коалами, там і так далі. Це все було наслідком такого явища, як несподіване різке потепління у верхній стратосфері. Це ми зараз не про те глобальне потепління, про яке, слава Богу, вже і в Україні вже почали всерйоз говорити, ще пару років тому не вірили. Але, а про ще іншу абсолютну історію, не про приземний шар, а про верхня стратосфера, це 30 плюс кілометрів над нами. Там дуже взагалі холодно, але час від часу там різко тепліше. От, і тоді далі це запускає цілий каскад різних явищ, от підсумком яких є отакі страшні посухи, які далі вже там переходять в пожежі тощо. Так от, це до 21-го року це було абсолютно непередбачуваним явищем. І от саме наші вчені українські, на чолі з професором Геннадієм Міліневським з університету Шевченка, От на основі 40-річних, до речі, от акцентую на цьому, 40-річних даних зі станції Вернадський, вони нарешті розробили модель, яка тепер дозволяє це передбачувати. Да, зупинити це не можна, але можна хоча б за півроку попередити. Ну, ви уявляєте, якби австралійці за півроку знали, що ця посуха буде, наскільки по-іншому готувалися б всі служби, скільки мільярдів менше були б збитки. Наші вчені вміють працювати на абсолютно світовому рівні. На жаль, в них далеко не завжди для цього є матеріальний ресурс. На жаль, далеко не завжди цьому сприяють адміністративно. Зокрема, до речі, хоча б в тому, що в нас вчений, який зробить світове відкриття, якщо тільки він не отримає прямо одразу Нобелівську премію. Так от, якщо тільки без Нобелівки, то вчений, який робить світове відкриття, в нас отримуватиме рівну ту ж зарплату і рівно ті ж можливості, що вчений, який друкується там у віснику якогось там умовно Зачепилівського педуніверситету. От між ними не буде жодної різниці з точки зору нашої діючої зараз адміністративної системи. От і поки ми це не поміняємо, звичайно, відкриттів буде мало. Я то сам про станцію знав дуже багато років з моменту її отримання. Я тоді ще був студентом, але це для мене була така подія: о, Україна вийшла в Антарктику. Так от, я чомусь вважав, що знають всі. І от коли я тільки став директором, я з'ясував, що, виявляється, абсолютно більшість людей в нас навіть взагалі не знала, що станція існує. Не кажучи вже про якісь там більш, скажімо, докладні знання про неї. Ну, ми почали з цим дуже системно працювати. От, зокрема, завдяки, правда, нашій роботі з медіа, про нас знають, зокрема, наприклад, народні депутати. От, поняття держава, воно широке, це велике коло людей. Ну, нам насправді гріх жаліться. Ми пробили, власне, оце купівлю криголама от минулого року, і це вирішувалось на рівні президента країни. І на 23-й рік, навіть попри війну, все ж таки ми попрацювали, от кому маю подякувати, це Міністерство фінансів. От да, вони доскіпуються до кожної копійки, але ти коли сидиш з ними прямо з калькулятором і показуєш, на що саме ця копійка йде, то от в проєкті державного бюджету, який зараз піде на друге читання, все ж таки всі саме мінімально необхідні наші потреби передбачені, а під час війни це вже дуже багато. Тобто ні, я не жаліюсь на брак уваги держави. Скажімо так, я вважаю, що якби вся наша наука, якби всій нашій науці приділялась така сама увага, яку прямо скажемо, яку змусили собі приділяти ми, <laughs> от, на наш колектив, то ситуація була б значно кращою. У нас черга стоїть, якщо коротко, в нас черга стоїть. Ну, от зараз трошки особлива ситуація в зв'язку з війною, а от в останню довоєнну експедицію в нас на момент саме подачі заявок базовий конкурс був десь 17 на місце. Ну, насправді з них половина відсіюється одразу просто ще на стадії просто аналізу анкет, тобто люди, які не мають відповідного взагалі фаху, просто дуже хочуть, ну, романтики, які просто дуже хочуть в Антарктиду. Але навіть якщо ми відсіємо половину, то ми отримаємо десь там 8 на місце саме вже фахівців. Тобто, ну, да, черга реально стоїть. Ще окрема історія — черга на сезон.
Тобто далеко не всі готові їхати працювати там на рік. Це дійсно, ну, певне випробування і певний дискомфорт. От, і не для всіх досліджень це насправді потрібно. Ціла низка досліджень потребує саме роботи в короткий літній період, поки там світло і поки не всюди лежить крига. От, треба набрати зразків, а далі весь рік спокійно тут на материку їх обробляти. Так от на сезон черга значно більша, там, скажімо, от, ні разу ще не було, навіть в самі хороші для нас часи, не було такого, щоб вистачало грошей на всі заявки. Все одно доводиться кожного разу ранжувати, вибирати, що наразі пріоритетніше.
А ви коли поїдете?
Знаєте, не варто загадувати, як там хочеш насмішити Бога, розкажи про свої плани. В мене був квиток, авіаквиток до Чилі, де я мав сісти на борт нашої ноосфери на 28 лютого цього року. <laughs> Я гадаю, що після цього казати, коли я поїду, але я все ж таки переконаний, що я туди ще поїду. Я був двічі, от власне цього року мав бути третій. Я думаю, що це третій раз відбудеться, а от чи цього сезону, чи ще пізніше, ну то життя покаже тут.
Сподіваюся, плани Євгена Дикого вони здійсняться, і дуже скоро він знову поїде в Антарктиду. Мені б теж дуже хотілося там побувати з метою Discovery, очевидно, подивитися на пінгвінів, тюленів, на те, як там, в принципі, все є. Поспілкуватися з науковцями було би дуже цікаво, от прям докладно подивитися, як виглядає їхня робота, тому що вони ж наші рок-зірки, як і наші військові. Це люди, які створюють імідж України і створюють її майбутнє. Тому цінуйте своє, слідкуйте за своїм. Обов'язково підпишіться на станцію Вернадського у всіх соцмережах, слідкуйте за ними, коментуйте, поширюйте. Це важливо, щоб ми знали про те, наскільки ми круті, в якому ми класному антарктичному клубі. От. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних випусках. Пока!